Всім доброго дня, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Появилася хвилинка, рішив трішки перепочити. Працюємо сьогодні в зерновому складі, робимо їсточки нашим поросюхам. І так як хто пам'ятає, хто дивиться мій YouTube канал років, то, мабуть, десь років вже та до 3 вже доходить. Купували ми з вами коптілочку, Drevos. Купляли для Сергія Шелудько молодшого. Є такий YouTube канал Сергій Шелудько 2. На YouTube на даний момент він не викидає відео, так як боронить нашу неньку Україну. Леся Петрівна взяла ініціативу в свої руки, хоч не хотіла це все діло робити спочатку, руки опускалися. Та ніхто не хотів нічого робити, але треба було рухатися далі і працювали. Тобто господарство тримали, нікого ми не вирізали, свиноматок залишили, хоч бойові дії проходили навпростець там, ну, 10 з лишнім кілометрів. Працювали і надіялися, що все буде добре. Ну, і в цей же ж тяжкий період часу, так як одні там мені люди пишуть, що ти хоч що-небудь даєш для ЗСУ, я ось двоє поросят дав, а ти ось маєш господарство, нічого не робиш. Ну, по-перше, я вже говорив, для цих людей я не повинен перед кимось відчитуватися. Ті люди, які дивляться мій канал, деякі уривки свого життя я показую. І це не для піара, а для того, щоб трошки мотивувати людей, щоб люди задумувалися, що є люди, які потребують допомоги, починаючи з хлопців, які боронять нашу неньку Україну і дівчат. Ну, а також переселенці, також люди, пересічні українці, які також потребують допомоги. Так що, друзі, Леся Петрівна далі продовжила справу Сергія Сергійовича Молодшого. І працюємо далі. Чому? Тому що в цей тяжкий час, так як тримаємо господарство, є проблеми з світлом, і та продукція, яка перероблена, вона, ну, має трошки більший термін зберігання, і її краще передавати, пересилати, тобто починаючи там з тушонки і закінчуючи копченням, а також хочеться побалувати, так як свого сина Сергія Сергійовича молодшого, ну а також і інших солдатиків і тих хлопців, куди ми можемо це все діло переслати, ми стараємося частково від себе відривати і, так сказати, підтримувати. Не то, що там це величезна допомога, а більш всього, що це, так сказати, Ну, кожен з нас, хто їздив колись далеко, там, чи служив в Збройних силах України, чи працював десь далеко там на вахтах, і коли якась посилочка із дому, було набагато приємніше і воно було найдобріше. Так що, друзі, вернуся до коптілки Drevos, тому що нарешті набрав мене Михайло, ми з ним спілкувалися до війни. Якраз перед війною я просив його зазняти відео для моїх підписників, показати, які є коптілки, як вони робляться, що воно робиться. І нарешті він зазняв коротеньке відео. Я хочу з вами поділитись, кому буде цікаво, хто запитував мене по коптілкам Drevos. Знаходяться вони зараз частково в Черкаській області і частково в Харківській області. Так і далі працюють. Хтось, можливо, скаже, та кому зараз потрібні ці коптілки? Ну, подивитися, підприємство працює. По словам, я знаю, що більше 40 осіб працює. Знаю, що не знаю скільки, але знаю точно, що кожен місяць вони в Збройні Сили України в частини передають коптілки, тому що люди, буває, там допомагають, сало привозять, там м'ясо, кури, і ну, в цих колективах є люди, які вміють або мають бажання цим займатися і коптять продукцію для того, щоб вона мала більший термін зберігання. Так що підприємство працює, Михайло працює, зняв мені коротеньке відео, ніколи особисто я його не бачив. Поспілкувалися по телефону, зняв коротеньке відео, каже, знімаю на суржику, хай люди вибачають, тому що, в принципі, в Харкові він розмовляв на російській мові, на даний момент старається розмовляти на українській, так як і усі патріоти. Так що, кому цікаво, подивитеся, поставите лайк, напишете коментар. Не знаю, я не спитав Михайла, можна залишати його номер чи ні. Я залишу номер в описі, залишу номер менеджера. І кому буде цікаво, можна подзвонити, поспитати, можливо, когось це цікаве, тому що багато із моїх знайомих, а також глядачів, так як Саша Дударковський, да, тобто мій ютубовський брат, придбали таку коптілку. Люба Макарова придбала таку коптілку. Валентин Україна придбав таку коптілку. Також в Андрія Новікова, хоч я на даний момент і не спілкуюся, також така коптілка, але їх там дуже-дуже багато. І на ті зауваження, які ми раніше говорили, вже зроблені. Тобто це є зв'язок між клієнтом і виробником, це дуже добре. Де стоїть, наприклад, димогенератор, у нас нема пластини. От, і може бути така, зараз я покажу. Ось знаходиться димогенератор.
Тобто зауваження, ну не тільки я робив, ну це не зауваження, це так ділитися спостереженнями. Тобто, коли тут можуть бути нюанси, кажуть, у Валентина загорілася була коптілка, видно воно чорненьке, тут вже в них стоїть защитний лист, тобто зроблена защита. Також в задній частині, ну воно всередині там клемник стоїть, і теж вже зроблена коробочка. І на витяжку у нас ось на даний момент марля надіта. Навіщо? Тому що в літній період часу можуть залетіти комашки, коли охолодження. Ну і так виглядає коптілка фактично після 3 років роботи. Ну, це багато залежить від того, хто на ній працює. На ній працює Леся Петрівна, і це її лице, це її почерк, тому що я вже багато раз говорив, що багато залежить не тільки від того, що ви робите, а як ви робите і чи показуєте це людям. Так що, друзі, кому буде цікаво, залишайтеся. Скину вам те відео, яке скинув мені Михайло. Я йому сказав, на перший раз піде, хоч я також не суперблогер, монтувати не вмію. Я кажу, ми є справжні, які є, такі є, яке зняли, таке й подивляться. Так що, друзі, я на цьому все. Гарного перегляду. Кому сподобається, ставте лайк. Кого будуть які запитання, пишіть в коментарях. В описі залишу Михайла номер. Ми не є професіоналами в цьому ділі, ми просто вирощуємо і частково переробляємо для себе. І лишку, ну, на даний момент сказати, що реалізовуємо, це дуже тяжко, але треба рухатися далі. Скоріше б закінчилася ця війна і будемо живі, здорові, будемо працювати далі. Є такий канал, як Вовка Брус, він у них приїздив до них, знімав відео, є в нього дві коптілки, людина займається професійно в цьому напрямку, тільки переробка. Ми займаємося більш вирощуванням і реалізацією, такий невеличкий замкнутий цикл, ну, без, так сказати, лану, тому що як без лану до столу було б класно, але це невеличке домашнє господарство з реалізацією там одної голови, буває двох у неділю. Ну, на даний момент одної. Так що, друзі, всім гарного перегляду, залишайтеся з нами, пишіть коментарі. А від мене пока-пока.
Доброго дня, мене звати Михайло, я власник компанії Drevos. Знімаю дане відео для YouTube каналу Сергій Шелудько. Це наш давній партнер, з яким ми давно співпрацюємо. Ось, і ми з ним домовилися, що зробимо невелике відео, покажемо наше власне виробництво, яке знаходиться, одне із виробництв, яке знаходиться в місті Черкаси.
І так, у нас на складі наразі є готові на відправлення замовлення. Да, от, в частності, є у нас Міні 2.0. От ми можемо подивитися. Ось вона вже укомплектована, запакована. Стандартна Міні 2.0. 5-7 кг загрузкою. Да? От, є у нас побільше 10-15 кг, сімейна 2.0 називається. Тоже вона повинна бути вже запакована. Якщо та у нас тут видно, що дерев'яна, да, і низ нержавійка. Видно, що дерев'яна стінка і низ нержавійка. То в цей повністю вона йде з нержавійки. Така от є модель у нас, яка повністю йде внутрі з нержавійки. І тут є також передвижні полиці, які можна регулювати по висоті, так як вам зручно буде. Так, далі у нас от є Біг 2.0. Така от більш для виробництва підходить. 50-60 кг загрузкою. Тут у нас конвекція внутрі нержавійкою обшита, внутрі є злив. Тут теж у нас в комплекті йде інструкція, паспорт, компресор, димогенератор, щепа, перекладини, крючки. Все йде в комплекті. Так, йдемо далі. Так, ось ми бачимо Біг 3.0. Це у нас новий модельний ряд. Чим він відрізняється від Біг 2.0 в свою чергу, да? По-перше, тут іде боковий блок управління зі своїм окремим комп'ютером, де ви можете задавати потрібну температуру в програмі, да, і вона буде її виконувати. Тут у нас іде накладні двері йдуть. Ось. Вона повністю внутрі з нержавіючої сталі. Також тут передвіжні пересувні полиці, димоход. Димоход іде у нас з задньої частини. Ось таким от образом. Да? Тут от задвижка є. І сюди прикріпляється ще коліно, димоход виходить вгору. Також ми наразі використовуємо везде зовнішній кабель-канал із нержавійки. Да, от подивіться, наприклад, у нас Зовнішній кабель-канал. Також наразі у нас є таке оновлення, як зовнішня задвижка для вентилятора просушки, що в свою очередь робить більш зручнішим її використання, тому що изначально у нас задвижка була, заслонка була внутрі камери, і це було не дуже зручно людям. Да? Люди дають зворотній зв'язок, і ми, соответственно, чуємо людей, да, і, соответственно, робимо, щоб було зручніше нашим користувачам. Тут ззаді є ревізія для конвекції. Також у кожній моделі ми наразі використовуємо таку от нержавіючу накладку для димогенератора, для того, щоб зручніше було. Да? Тобто тут з точки зрения пожарної безпеки і з точки зрения зручності, щоб можна було димогенератор сюди кріпити. Так. Ідемо далі. Ідемо далі. Забіг 3.0. В неї, по-перше, от якщо сравнить, да, по висоті в неї плоска криша йде. Ось тут криша домиком, тут плоска криша йде. І тут 4 яруса перекладин. В свою очередь, скажімо так, тут загрузка камери, об'єм камери на 25% більший, ніж в Big 2.0. Тобто тут в цьому її відмінності. Також тут іде подвійна конвекція. Ось така от. Тут стоїть два вентилятора конвекційних і два тена стоїть. Тому що камера побільше і, соответственно, потрібно побільше потужності. Так, це у нас съёмний димоход з зонтиком, на який можна одягати гофру. І також тут іде съёмний зольник. Так, у нас проходить наразі робочий процес. Ось зварений металевий каркас на чергову модель Big 3.0. Вона йде у нас на металевому каркасі. Ось ця коптильня йде по замовчуванням на металевому каркасі. Ось так виглядає коптильня перед утепленням та обшивкою. Металевий каркас, нержавійка.
Ось накладні двері, електроніка. А ось так виглядає, це теж ще не закінчено, але ось так виглядає вже, коли ззовні вона вже зроблена. Ще електроніка не закінчена. Це у нас модель Big 3.0 з функцією електростатичного копчення. Теж подвійна конвекція йде, екрани для статичного копчення та пересувні полиці з можливістю міняти висоту таку, яку вам потрібно. Накладна двері. Тут по замовленню клієнта зробили димоход не ззаді, а з бокової частини, тому що йому буде зручно, щоб все було на одну сторону. Ось наразі робиться Classic 2.0 модульна. Тут теж електростатична функція копчення, оглядове вікно, боковий блок управління, нержавійка, накладна двері, накладні двері. І тут також є освітлення. Така от є у нас точно така модель, тільки сімейна 2.0. Теж модульного типу. Теж з нержавійки, боковий блок управління і оглядове вікно. Теж ще в процесі виробництва. Так, тут у нас присутня нержавійка 50 називається. Це промислова термодимокамера, яка в свою чергу виготовлена знутрі і зовні повністю із нержавійки, із харчової нержавійки. Вона йде по замовчуванням на колесах. Тут у нас термостойкий ущільнювач, оглядове вікно. Тут теж комп'ютер, де задаються програми для управління. Тут є функція точно так же сушки, копчення, жарки, варки. Так.
Така коптільня у нас 50-60 кг загрузкою. А внизу у нас дно виготовлене під уклоном, і тут є отвір для зливу. Тобто її удобно буде мити, наприклад, під високим давленням, під високим тиском з керхера, наприклад. Тут конвекція розміщена в верхній частині, і гарячий воздух впродовж стінок бокових опускається вниз, завихряється і виходить наружу. Ось вона ззаду. Є такі ж коптільні, виготовляємо тільки загрузкою, наприклад, на 20 кг і загрузкою до 100 кг. Вони мають такий же функціонал, ну, другі розміри. Тут ми наразі бачимо модельний ряд 3.0. Тут та же сама Біг 3.0. Ось Classic 3.0. І ось у нас сімейна 3.0. Ззовні, якщо ми бачимо, наприклад, от на прикладі сімейної, вона вся йде, всі угли по периметру йдуть в алюмінії, алюмінієвий угол, накладні двері, боковий блок управління. В комплекті буде димогенератор з охолоджувачем та фільтром з відстійником. Так, зовнішній кабель-канал, ревізія під конвекцію, зовнішня задвижка під вентилятор просушки. Тут у нас задвижка на димоход. Сам димоход у нас із нержавійки йде, теж з зольником, для того, щоб можна було, наприклад, конденсат з коптільні, з димоходу теж зливати. Ось, сюди точно так же можна, тут у нас зонтики, да, і точно так же можна зняти димоход і, наприклад, одіти сюди гофру, якщо, наприклад, у вас в приміщенні буде стояти коптільня. Так, всередині у нас повна нержавійка. Так, внизу у нас є злив, конвекція, пересувні полиці, вентилятор просушки. А важливо то, що ми теж отримали обратний зв'язок від наших клієнтів, то що на димоход треба установлювати сіточку, тому що при сушці, особливо літом, може попадати, якісь насікомі можуть попадати.
В цій коптільні точно так же є функція контролю температури і управління внутрі камери, внутрі продукта і управління і вимір вологості. Зараз ми її включимо, наглядно покажемо. Ось так виглядає комп'ютер. Сенсорне управління. Тут режим сушка, обсмажування, копчення і варка. Ось. І в сушці тут ми бачимо в цьому меню, що можна задавати програму по часу, по температурі внутрі камери, внутрі продукта. Можна управляти вологістю і можна управляти циклами роботи вентилятора. Тобто можна виставити режим так, що буде вентилятор просушки працювати одну хвилину, а 30 секунд не працювати. І так любий час можна виставити. Так, у режимі смаження у нас тут точно так же можна управляти по часу. Закінчиться, наприклад, ми можемо режим поставити на одну годину, через одну годину режим закінчиться. Температуру можна задавати внутрі камери, внутрі продукта. Копчення. Тут точно так же можна задавати температуру внутрі камери, внутрі продукта. Вот. І тут ще у нас запускається встроєний уже всередину компресор для димогенератора. І варка у нас тут передбачено управління режимом парогенератора. Ось наш парогенератор нашого власного виробництва, який дає пар під тиском. Тут захисний клапан для збросу давлення, в случае чого лишнього давлення. Ось. Він подає пар під тиском і точно так же можна задавати цикли. Тобто він дає пар, наприклад, одну хвилину і одну хвилину не подає пар. Для більш ефективної функції сушки. У нас тут світовий індикатор, який показує, що коптільня наразі підключена до мережі. Це звуковий індикатор, який сигналізує, коли програма закінчилась, він іздає звук. Це у нас функція регулювання компресору більше-менше.